Я впевнений, що абсолютно всі знають аромат Fantomas і Black Afgano від бренду Nasomatto, відповідно від Алессандро Гальтьєрі, але навряд чи хтось знає менш популярні аромати, такі як, наприклад, Blamage, Орто Парізі, також робота Алессандро Гальтьєрі. Це аромат про березовий сік, ніжну березову кору і дуже красиву деревину. Аромат для чоловіків та для жінок якраз зараз ідеально, коли вже тепло, але ще не суперспекотно. Blamage Nasomatto. Другий Silver Musk, кришталево чистий, білосніжний мускус з квіткою бавовни. Silver Musk має довжелезний шлейф і дуже якісну круту стійкість, при цьому він надзвичайно чистий та свіжий. Також Nasomatto. Ну і третій Narcotic Venus. Сама густа, сама дзвінка, красива і дзвінка тубероза. Narcotic Venus Nasomatto. Ось такі три аромати. Єдине, що Narcotic Venus більш жіночий. А ось ці топ три навряд чи знають абсолютно всі. Це так точно. Але вони від цього не стали менш якіснішими і менш топовими.